Друзі, всім привіт! Прилетів ось такий от розіграш на лісову відьму. Покрутимо, подивимося, що випаде. Усім приємного перегляду. Так. Ось така от він виглядає, дуже, до речі, класно. Так, що тут у нас по цьому? Вау, а це вже да. Перший прокрут 13, другий прокрут уже йде дуже за велику суму. Не знаю, що випаде. Зараз подивимося, що по шансам. Так, ага, ось все. Так, ну, на лісову відьму це 30 0,33%. На пану компанію дуже хороший процент. Також на кленовий. Ну, так, на котел перший 33, ну, хороші відсотки. Давайте об'єктивно. Ну, поїхали. Якщо буде щось падати, будемо крутити далі. Не планую я витрачати багато золота, тому що, як по мені, розіграш не дуже вигідний. Ну ось, уже от скільки він коштує. Ну от дуже-дуже невигідно. Взагалі я чекаю розіграш на містичні контейнери, але так як їх хочуть пофіксити, то їх я не знаю, чи буде дуже велике, чи треба буде їх відкривати, чи не треба, тому що, можливо, вони навіть і вийдуть з обігу. Зробили ми так, що з вами один прокрут, далі немає сенсу крутити. Просто от зайдіть, зробіть один прокрут і все. Всім бажаю класного дня, бережіть себе. До зустрічі!